Цей ремонт, як і всі інші представлені на нашому каналі, контролюється Австрійським інститутом захисту будівель. Вітаємо! Сьогодні чергове відео на Arbeitergasse 1050. Йдеться про капітальний ремонт вологих стін першого поверху кам'яниці.
Цього разу роботи виконувалися і всередині, і ззовні. Спочатку було збито штукатурку, підлога відшліфована і намочена перед нанесенням розчинів NCT. Ремонт включав спочатку висушування стін двору. Тут волога, що хотів би підкреслити, дійшла аж до першого поверху. Традиційно ми застосували набір ремонтних розчинів NCT Crystal, потім NCT CEM і NCT Thermoline, в кінці силікатну фарбу. Крім того, на подвір'ї ми додатково відремонтували бетон на підлозі. Тут також нанесли NCT Crystal CEM і Thermoline, який, як вапняна штукатурка, є водостійким і має механічну міцність бетону до B40 і створює протиковзку структуру, що важливо на таких поверхнях. Додатково ми відновили і зміцнили дуже зруйновану стіну, яка розділяє ділянку нашого клієнта від сусідньої. Також ми провели ремонт стін гаража. Але також підлоги, завершений фарбуванням цих стін і підлог. Вся кам'яниця отримала ін'єкцію продуктом Crystal. Це горизонтальний бар'єр, який повністю зупиняє капілярне підіймання вологи. У підвалі ми також встановили примусову вентиляцію з дуже великою продуктивністю, який в наступні роки значно знизить вологість стін. Фасад теж був нами відремонтований до рівня першого поверху, а особливо мокрий цоколь, який був розбитий і заповнений нами розчинами NCT, що додатково захистить його від дощової води та солі, яка рясно використовується на тротуарах, особливо взимку. Ну і ця сіль, як відомо, завдає шкоди.
Тепер і поверхня буде перед нею захищена. Додаймо, що цоколь виконаний з цегли, і наші розчини також чудово підходять для такого роду матеріалу, тобто для кераміки. Також вони проникають у нього, закривають пори, кристалізують у них воду і забезпечують повну герметичність. Під час ремонту ми також осушили піцерію, яка особливо з боку двору була мокрою. Завершальна і досить вимоглива робота полягала у відновленні видалених орнаментів, точніше боній з фасаду, так званих Бозенштайна німецькою. Тут нам потрібно було точно виміряти старі елементи, створити цільовий план і після затвердження клієнтом відповідні елементи за планом приклеїти та підігнати до осушеної структури стіни, тобто, простіше кажучи, до старої частини фасаду. Ремонт фасаду ускладнював стоянку таксі, але ми впоралися. Все виглядає ідеально. Найважливіше, що власники і мешканці багатоквартирного будинку, а також адміністрація дуже задоволені. Ну, на сьогодні це все. Дякую за перегляд.
Якщо вам сподобалось це відео, просимо ставити вподобайки та підписуватись. До зустрічі у наступному відеоматеріалі.